Помили трошки машинку. І щоб нам було легше їхати, а мені знімати, тому що вікно було, скло було таке мухами заліплене, що нічого не було би через нього видно. А я хочу, щоб вам гарно було видно. Так що Петро готує машинку. Ми виїхали півгодини тому. І подивіться, скільки нам ще їхати. 5 годин 40 хвилин майже. Вгадайте, куди ми їдемо.
Ну, трудно вгадати, трудно.
<laughs> Так що, щасливої нам дороги.
Куди можемо так далеко їхати? А це вже ми трохи проїхали.
Ну, я ж кажу, півгодинки.
Це вже ми 20 кілометрів проїхали, 600 кілометрів, де ж то є?
Ну.
Що то може бути?
<laughs>
В Польщі чи вже далі?
Ну, напевно, що далі. Так що ми їдемо, але бачу, що тут ремонти, і тому так довго нам предстоїть їхати.
Взагалі-то там мало бути менше.
Ну,
5 годин 15 хвилин я дивився, але то було вночі, коли я дивився.
А, так вночі, чекай.
Може, зараз дійсно затори десь, і воно вже перерахувало. Що майже 6 годин.
Ой, дивись, який старий мостик залишився. Ніхто його не ремонтує. Так що ми їдемо і запрошуємо вас з нами в подорож, кому цікаво. Хоч я знаю, що нас дивляться тільки наші постійні глядачі.
Ну,
то ми для вас знімаємо, для наших постійних глядачів. Ми вам дуже дякуємо, що ви коментуєте, даєте поради і запрошуємо. Так, підсказка, ми їдемо через Катовіце.
Ми через Катовіце їдемо. Колись, напевно, та дорога А4 йшла попри місто, а місто розбудувалося, і воно тепер йде через саме місто, виходить. Ну.
Дуже будується місто, велике. Так що цікаво.
Ми їдемо за межі польські.
Ти ж тільки що сказав, що ми за межі їдемо.
Так?
Так. Ти що, забув?
Ні, за межами міста, траси.
Ага, я думала, за межами.
Я кажу, що ми виїжджаємо з Польщі в іншу європейську країну. Ось.
У нас випало 4 дні вихідних: четвер, п'ятниця, субота і неділя, тому що в Польщі свято.
Боже Чаво називається.
Боже Тіло.
Воно було вчора. І сьогодні ми просто взяли один день за 3 число. 3 число випадало на суботу. То був, що, день фляги чи Конституції. І Можна було той день собі запланувати, якийсь день взяти серед місяця, як вольний, ну, як то сказати, вольний? Як вихідний.
Ну, як вихідний, так.
Тому що державне свято випало на суботу. І ми собі вибрали 20 число, і в нас таким чином вийшло 4 дні вихідних. І я спочатку думав, що прям з четверга їхати на 4 дні. Але потім ні-ні. Тому що 3 дні, 19, 20, 21, в Катовіцях, в Хожові, відбувається фестиваль музики. І я вирішив один день присвятити тому, піти погуляти в парку. Там величезний парк, там зоопарк, там є канатна дорога. І ми собі поїхали. І вчора не полінилися, поїхали <laughs> також і погуляли.
Не, ну, півдня ми
Я не знаю, скільки там ми кроків находили, але мене ноги боліли.
Ти ж просто толком мені не сказав, що там такий гарний парк. І я подумала, що ми потім вечором підемо на концерт.
Ти думала, що ми просто йдемо на концерт в якийсь стадіон або що, так?
Так, так.
А то ні, там величезний парк, на території парку було розкладено раз, два,
Я бачила шість сцен.
Ну, шість сцен таких досить великих, але ще кілька маленьких. Плюс автобуси, технобуси.
Ні, автобуси це вони класно придумали, правда? Там так товклися люди.
Молодь собі, але чисто було.
Дуже чисто. Розкажи, що стаканчиками придумали, щоб не кидали під ноги.
Ну, колись на таких імпрезах то були пластмасові стакани або просто скляні пляшки. Скляні пляшки потім валялися, билися. І то небезпека на любій дискотеці, скляна пляшка, бо можна розбити пляшку і когось порізати тою пляшкою. А так, пластмасові стаканчики. Але їх кидали, і вони були під ногами всюди, ті пластмасові стаканчики. Що придумали? Придумали цупкі такі тверді стакани. І до них причепляли
гачки.
Такі гачки.
Які можна на кишеню причепити, на штани.
Як стакан пустий.
Так.
Ти даєш залог 15 злотих за то, а потім, коли виходиш уже з тої імпрези, здаєш той стакан, тобі віддають тих твоїх 15 злотих. Ми, правда, забули про то і принесли стакан на пам'ять собі додому.
Ну, але ніде жодного не валялося. Чистенько було всюди. Всюди.
Там одна сама велика сцена, польський реп там співали. То вона була відкрита, то гупало на весь район. Решта сцен були під таким шатром. То їх так сильно не було чути, бо то шатро глушило. Але та сцена, то вона гупала.
На цілий Хожув.
Ну,
Чути було.
ті люди, що там живуть довкола стадіона.
Живуть, ну то. Я не знаю, як вони витримують ці 3 дні.
Вони того зробили, бо неділя, ну, то вже святе.
Ну.
<clears throat> Треба відпочивати.
Ви знаєте, я спочатку боялася туди їхати. І скажу чому. Тому що я собі це уявляю, сучасна молодь, курять, і траву курять, і різні ті електронні сигарети, і любі будь-які сигарети. І думаю, так буде смердіти, що я буду кашляти. Ну, але, по-перше, це було на відкритому повітрі, було, курили, але не так було чути. Потім, чому я боялася, що будуть наркомани, знаєте? Ну, але я не зустріла таких випадків.
По-перше, я бачив, що охорона, бо там перед кожним шатром було загорожа security, і вони, якщо бачили, що дуже п'яний, не пускали.
Всіх перевіряли, чи нема пістолета, чи нема балончика.
То ну, то, ну, травою чути було, але то всюди чути.
Ну, але трава дозволена.
Але то на трава не дозволена.
Не дозволена трава?
Ні, ні.
А, то не Іспанія, то в Іспанії дозволено.
Ну, напівлегально в Іспанії. Ну, типа, можна,
Курити, але не можна продавати.
не можна продавати.
І вирощувати.
Вирощувати один кущ для себе можна.
Один кущ. А хто проконтролює, що там можна вирощувати один?
Ну, напівлегально, коротше, там в Іспанії. Але травою всюди чути в всьому світі.
Але ти знаєш?
Але то не так сильно було, бо то на великій площі. Не було скупчення людей дуже великого.
Але ти знаєш, в Іспанії, як ми були, то на кожному кроці, навіть в готелі, було чути тою травою, що курять. Це просто було невиносимо. Тому ми в Іспанію не поїхали жити. <laughs>
Ну і добре, що в Польщі нема легалізації такої тої марихуани. Я проти.
Ну, я, в принципі, теж проти, бо я взагалі, то такий противний запах, такий кислий, такий невиносимий. Я не знаю, як то люди курять. Та я прості сигарети не переношу, не то, що той запах.
А я вже 10 років не курю.
А до речі, в тебе в липні виповнюється 10 років, як ти кинув курити.
Рівно. В липні 19 числа.
Молодець, вітаю тебе. Сьогодні в твої...
Завдяки тобі.
Так.
Ти стільки часу боролася, вмовляла мене.
Ну.
І я...
Скільки?
Ну, все життя, до всього, скільки до того тривало.
Ну, якщо ми прожили з тобою 30 років, ну то 20 років я боролася.
Ну, то 20 років ти боролася.
<laughs> Але ти бачиш, наскільки ти себе став краще почувати, так же ж? Не кашляєш, в тебе постійно був...
Я перестав кашляти, так.
Кашляти перестав, постійно був хронічний насмарк, постійно. Деколи тепер в тебе є, але це відголоски того, але так сильно немає. Так що я бачу наші, наприклад, дуже багато колег, які я бачу, і вони курять, ну то вони дуже ходять, шмаркають постійно, кашляють, ну такі симптоми дуже негарні. Крім того, я хочу...
Так машину колихає від вітру.
Ну, я хочу вам сказати, що я на роботі провела такий невеличкий експеримент свій. Хоч я це читала, але все одно я вирішила свій провести. От я пропрацювала на ортопедії 4 роки, і ми робимо протези, оці іменно суглобів стегнових. Ну і колінних теж. Але тут, власне, стосується тих стегнових. Що я для себе виявила? Люди, які курять, дуже часто в них просто йде хвороба, як то звиродніннява по-українськи? Коксартроз. Тобто, ну коксартроз це таке, коксартроз це є знищення суглобів іменно стегнових.
Коксартроз. Це і є.
І, власне, люди, які курять, дуже-дуже більший відсоток, я не пам'ятаю, який відсоток в мене вийшов. Може, колись я таке відео зроблю. Але закликаю вас, кидайте курити, тому що іменно у ті сигарети, бо може зараз просто не провели ще новий експеримент з тими новими сигаретами. Але іменно ті сигарети, такий нікотин, такі звиклі, білі, так? То вони, власне, роблять цю хворобу. Просто знищують суглоб. Яким чином, ніхто цього не дослідив. Але таке відбувається, так що кидайте курити. Минулого разу ми цією дорогою їхали до Праги. От бачите, Острава. І тепер ми знову цією дорогою їдемо. Але не через Прагу, ні?
Ні.
Не через Прагу, через Брно. А ми були взагалі в Брно чи не були?
Ні.
А це буде по місту чи об'їжджатимемо?
Об'їжджатимемо.
Ага. Міста не буде видно.
Ну, ми окремо поїдемо.
Не буде міста видно, ні?
Не знаю.
Ну, подивимося, якщо буде, трошки вам знімемо.
Я не вникав.
Ну вже скажи, куди ми їдемо.
Та не скажу ще. В наступному відео скажу. Оце відео і так вийде велике, бо ми багато говоримо. Люди не захочуть нас слухати. Так що отак ми їдемо. Дуже гарні дороги в Польщі, траси. Просто чудові. Їдеш залюбки. В основному їдеш цілу дорогу 140 можна їхати. От деколи ремонти, то 100 або 80. А так по трасі можна їхати 140. Петро наставив собі отут, як то називається? Я вже забула.
Темпомат.
Темпомат. І ми собі спокійно їдемо. По-перше, дуже сильно економиться бензина. А по-друге, їдеш рівномірно, нема такого ривками. Знаєте, людина все-таки робить якісь маленькі ривки. А машина сама, то вона якось так дуже акуратно переключає. Помалесенько. Так що одне задоволення їхати. До Острави 67 кілометрів. В Остраві працює і живе наш колега, з яким ми колись працювали в Україні. Він працює кардіохірургом. І ми минулого разу з ним зустрічалися. Хочемо перетягнути його в Польщу.
Ну, то складно, коли ти там вже осів, отримав спеціалізацію, починати, то дуже складно.
Ну.
Тому що ти не маєш тої мотивації.
Ну так, ти вже працюєш.
Я не знаю, якби зараз мені, ну мені, наприклад,
В Іспанію переїжджати.
якби мали думку, от може в Іспанію, там туди-сюди. Трудно, нема мотивації такої.
Ну, розумієш, йому легше чому? Бо чешська і польська мова подібна, а іспанська і польська не подібні.
Ну, і легше, і не зовсім, тому що тому путаєшся, тому що багато подібних дуже слів.
Ну, але його би зрозуміли, якби що, ні?
Ну, так.
Так що такі справи. Їдемо помаленьку, нам лишилося 5 годин 20 хвилин.
Ну, нормально.
Слухай, щось тих 20 хвилин, що ми тут їдемо, дуже помало йде. Ми з тобою говоримо. І так ми вже перетнули кордон. Вон, бачите, лишилось нам 4 години,
Ну, майже 5.
майже 5 годин. То ми їхали скільки? Годину до кордону, так? Десь так в середньому годину.
І ми вже на стороні чешській. Бачите, тут же знаки інакші.
120 Кілометрів проїхали, між іншим.
120? Ну.
110. 110.
Вже інші зовсім знаки, все трошечки відрізняється. Ну, але не Дуже сильно.
Ми в Чехах.
Природа не відрізняється. Так що все, все нормально. Ремонти тут теж ідуть доріг, так як в Польщі. Отак ми їдемо. Тут такі гарні гори, поля. Цікаво, чи вже хтось вгадав, куди ми їдемо, чи ні?
Ну ти як можеш вгадати, поки ти не скажеш, хто як вгадаєш?
Ну, мало ли, ну. О, як там повирубували дерева на горах, там прям тако лисі діляночки. Так, нам залишилося 4 години 14 хвилин. 422 кілометри. Їдемо на темпоматі помаленьку.
GPS-ово.
Угу. Так як пишуть знаки, так ми і пишемо. На темпомат і так і їдемо.
І розхід уже, бачиш, впав 12,4.
Розхід 12,4, так? Тому що машина сама собі регулює швидкість і м'яко переходить з тормозу на газ, і розхід менший набагато. Але всюди тут камери стоять, подивися, бачиш? По цій дорозі всюди, навіть більше, ніж в Польщі.
Та їдемо собі. Що нам? Ми ніде не спішимо.
Ну.
Give me the feeling that I'm forever young.
Ну ось все повторюється. Ми в Чехії на заправку. Ми не хотіли тут зупинятися, але фізіологія нас попросила, і ми точно на тій самій заправці вийшли, уявіть собі. І знов це поле, але тут вже виросло набагато більше. Ось. Дивіться, яке безмежне поле. То, напевно, цукровий буряк. Там хтось пісяє. Одним словом, красота. Там далі гори. Дивіться. Ой, які гори.
Так що ми, не хотячи, вийшли на тій самій заправці. Тож треба, як то співпадає все. Так що ми йдемо в туалет і продовжуємо наш шлях. Але цього разу, на щастя, дуже гарна погода. Легенький вітерець, але дуже-дуже тепло. Так що цього разу нам з погодою дуже підфартило. Так, нам лишилося 3 години 15 хвилин. Їдемо собі помаленьку. Там хотіла вам показати великий будинок, але машина якраз затулила. Там такий високий. А, ні, вон там видно за деревами. Величезний будинок такий. Два навіть. Так що ось куди ми їдемо.
Окей.
Тут така величезна Ікея. Це попри Брно ми їдемо. Я так думаю, що це Ікея від Брно.
Так.
Так?
Так. Ми зараз на кільцевій Брно.
Ага, туди вон центр вправо, а ми на кільцевій, щоб не заїжджати в місто. І продовжуємо свій шлях. Так, нам лишилось 2 години 40 хвилин. І де ми знаходимося?
Ми перетнули кордон і знаходимося в Словенській Республіці.
Dalej prosto.
Ще раз скажи, бо не чути було.
В Словенії.
В Словенії. Так, це Словенія. Тут Річечка словенська вже.
Словенська республіка.
Так, дивимося, яка тут дорога в них в Словенії. Не така собі, не дуже почалась.
Нормально.
<laughs> Ну, що я вам скажу? Словенія має трошки гіршу дорогу. І...
А це, бачиш, був кордон, поліція.
А, це поліція, так?
Да.
І ми тільки що прочитали, де можна мати камери. От такі от камери, так? То у Словенії можна мати камеру.
Можна.
Є три країни, в яких не можна мати камеру.
Це Австрія.
Так.
Там не тільки не можна знімати камерою, там її за те, що камера є десь схована в машині, а якщо вона не знімає, можна дістати штраф 10 тисяч євро. Бред. Бред.
<laughs>
Ні?
А, ну, а в якій то країні, що навіть в тюрму можна сісти? Остання країна.
А Люксембург.
Ага, Люксембург.
І ще де не можна знімати? В Німеччині теж.
Я вже забула. Я тут напишу.
У Швеції.
То... А, так, Ні, в Швейцарії, в Швейцарії.
Чи в Швейцарії? В Швейцарії, в Люксембургу. А в Німеччині. Ні, то в Швеції так. Можна знімати. Але якщо ти хочеш.
В Швейцарії.
Чи в Швейцарії, якщо ти хочеш предоставити то десь то маєш взяти згоду у всіх учасників руху, що, як правило, є неможливим, так що фактично нема як нею користатися.
Як доказ, що там. Так. Тобто можеш знімати, бо все одно нею не скористуєшся, так?
Ну.
Не скористаєшся. Так що тут такі правила. В Чехії, в Словенії можна. В Венгрії, наприклад, то там умовно можна, так? Що там? Коли є реєстраційні таблиці, якісь попалися, то треба їх замазати, і якщо лице якоїсь людини попалось, теж замазати.
Їх треба заблюрити. Тоже.
Але, в принципі, можна. І тут так в багатьох країнах іменно такі умови. Так що і перед тим десь їхати, подорожувати, обов'язково подивіться, чи можна використовувати цю камеру. Так, у нас цей шнурок тут висить, тому що як робили музику в машині, то забули підключити до павербанку, бо зазвичай він у нас тут не висить. І ми мусили напряму от сюди підключити. Так, їдемо. Природа якась тут не дуже-дуже зелена. Може, тут якось тепліше? Тут якесь трошки вона ненасичена зелена.
Та таке саме видає.
О, тут якесь озеро.
10,3.
Ага.
Найкращий результат.
Розхід тебе 10,3?
Так.
Ну, бачиш, як добре, що ми їдемо з цим. Як воно, знов забула. Як то називається?
Темпомат.
Темпомат?
Круїз-контроль.
Круїз-контроль. О. Ой, дивись, там, здається, камери спереду. 100 треба їхати. Так, камери 100%. Ну, камери. Ти їхав більш-менш 100, добре. Отпочивадло писало. Чуєш?
Угу.
Писало отпочивадло. <laughs> Клас. Подібні слова.
Що тут таке? 115. То нам штраф не виписали?
Ні, то нас вітає Словенія.
А, Словенія, ясно. О, дивіться, які тут заправки.
Словнафт.
1,4. Тут що? Що тут?
Євро.
А, то вже євро?
Ага.
Ага. Бо там ще в Чехії писало їхні Чешські крони.
крони.
А тут вже євро, ви бачите? Не всюди є своя валюта. Так як у Польщі своя валюта і в Чехії своя валюта, а тут уже євро. А я ще думаю, що то за 1,4? Словенських крон? А то ні.
Я не знаю.
То євро.
Якщо то євро, ну, то щось дешеве. Це що було 1,4?
А я щось не подивилася, саме верхнє було. Може дизель, а може газ?
Ну то якщо 1,4, то щось дуже дешево.
Так. Ну то як дешево? Нормально, як? У нас же ж 5 і 5,75.
Ага,
так що все добре, все добре. Дивимося. Нам лишилося 2 години. І ми їдемо. Це от така Словакія. Не знаю, де ми є. Що то за місто? Якась об'їзна якогось міста, але не знаю якого. Патрунка якась, бо пише центрум Патрунка. Наскільки я знаю, що Словакія живе бідніше, ніж Чехія, тому що словаки приїжджають працювати до Чехії. І в них тут, я так зрозуміла, все в євро. Виходить, що дешевше в своїй валюті, ніж в євро. Так полякам, наприклад, дешевше, чехам і так далі. О, тут, напевно, гори починаються, раз уже тунелі. От такі горки тут.